Так, доброго часу, мої дорогесенькі. Так, дивимося, просили подивитися мене Кам'янка, Більмак, Куйбишево. Давайте дивитися, що буде в квітні. Якось в квітні буде більше людей від'їжджати з селища. Так, а що ж це таке? Знаєте, у вас як евакуація повинна бути. Туди дуже багато в Рососію. Дуже багато в Рососію буде їхати. Ну, хай їдуть, к чортовій матері. Так, далі. Ну, когось будуть і силою вивозити, будьте обережні. Чи будуть прильоти? Давайте дивитися. Ну, слухайте, тут іде наступ нашого боку. Тут іде рух наших, і люди цього руху дуже будуть боятися. Чи будуть прильоти? Будуть прильоти. І по ним також будуть прильоти, по рососійцям. Чи загрожує щось людям? Ну, слухайте, загрожує. Будьте обережні. Карта йде повернення додому, але трошечки пізніше. Десь, можливо, навіть травень туди далі. Не зараз. Не зараз, трошки пізніше. Треба хитрістю там його буде, ну, як взяти. Хитрістю. Хитрістю якоюсь такою, знаєте, діями такими. Але будемо святкувати. Знаєте, що мені не подобається? Це По цьому населеному пункту є керівник, жіночка чорненька. Так. Ну, їй попередження, щоб ходила і боялась, знаєте, якесь таке попередження, що гроші, які отримані, вона може їх і не потратити нікуди. Якось так. Знаєте, клюнула на гроші, а залишиться без дому. От якось так. Ну, що їй боятися. Так, давайте ще подивимося. Контрнаступ, допомога, весна. Що це за пастки? Угу. Ворог готує в Більмаку дуже великі провокації і пастки для наших хлопців. Очікує, а наші хлопці. Ну, скажімо так, якісь пастки спрацюють, але не всі. У них якийсь ключ буде до тих пасток, але не всіх. Десь ще буде і. А знаєте, чого відчай? Тому що не так швидко, як хотілося би. Отак. Стратегія. Квітень. Рососейці. Ми. Так. У рососейців десь будуть, бавовна буде, а у наших, тобто закінчення цього періоду, от я ще раз покладу на смерть, закінчення тієї ілюзії, що була з рососейцями. Бачите? Закінчення. І досягнення це, от, чекай, Кам'янка, що буде в тебе скоро український прапор. А оті всі, ну, так буває. Хай подумають, як їм жити далі. Всім вам дякую, підписуйтесь. Всього вам найкращого, гарного вам квітня, але ситуація у вас там буде не тиха, тому будьте обережні. Всім вам дякую, з вас підписка, лайк і рекомендація, можливо, коментар. Дякую вам. Україна перемогла. До побачення.